Якийсь переможець, якась людина, яка взагалі полюбляє збирати лаври, людина, яка, знаєте, звикла, не дивлячись ні на що, бути переможцем. Людина, яка полюбляє, знаєте, коли на неї дивляться і аплодують, тобто людина, яка полюбляє бути, так би мовити, в лучах перемоги, слави. Людина сильна, людина, яка може стримувати свої емоції, амбіції, свої дії, яка бореться, можливо. Є такі, знаєте, внутрішній стержень цієї людини. Це людина, з якою